Знову Ощадбанк, і це вже не жарти. В Ощадбанку звернулися з дуже-дуже-дуже важливою інформацією до своїх клієнтів. Так от, до клієнтів, які отримують пенсії і соцвиплати в банку. Часу залишилось до тридцять першого березня, тобто зовсім трошечки часу. Час дуже швидко плине. І потім зняти гроші з картки вже буде неможливо. Ощадбанк вже кілька разів продовжує терміни дії платіжних карток, але цього разу, швидше за все, вже продовження не буде. Тому все це дуже і дуже серйозно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Ощадбанку звернулись до своїх клієнтів. Важлива інформація. Це стосується тих людей, які отримують пенсії, які отримують соцвиплати в Ощадбанку. Часу залишилось зовсім трохи, до тридцять першого березня. <clears throat> Про це вже попереджали, але так як час вже підходить, про це починають говорити все частіше і частіше. Так от, до тридцять першого березня, <clears throat> вибачте, потім зняти гроші із картки буде неможливо. А що мається на увазі? Зараз все поясню. Дивіться, Ощадбанк вже кілька разів продовжують, ось багато людей, коли йшла мова про ідентифікацію, пам'ятаєте, ось цей такий бум-бум був про ось цю ідентифікацію. Про, була пролонгація, тобто люди там не могли продовжити картку свою і так далі. Тобто Ощадбанк йшов на поступки і продовжував там, продовжував терміни. І ось таким чином. І ось зараз Ощадбанк каже, що вже кілька разів продовжували терміни дії платіжних карток, але цього разу, швидше за все, пролонгування вже не буде. Тобто часу залишилось до тридцять першого числа. Хоча все може змінитися, знаєте, це таке діло, але поки що такої інформації не було. І, скоріш за все, ну, відсотків дев'яносто що не буде. Відомо, що Державний Ощадбанк наприкінці дві тисячі двадцять третього року в зв'язку з військовим становищем продовжив термін дії платіжних карток до тридцять першого березня. Бо люди дуже сильно почали бідкатись, що багато хто не може прийти в банк, так, як це потрібно зробити. Тобто потрібно прийти особисто в банк для того, щоб поміняти собі картку. Так, це, ну, Хтось це називає ідентифікація, так, комусь і справді треба прийти по правилам, так, хто там є В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А в когось просто закінчилася картка, і людина просто елементарно, ну, не може прийти в банк для того, щоб її змінити. От і все. І таким чином не може прийти в банк, щоб змінити картку на іншу, і апріорі не може отримати гроші з цієї картки, бо вона вже заблокована. Тобто ось така справа. І е, Ощадбанк, вони, е, люди дуже сильно почали бідкатись і зробили пролонгацію до, е, не до кінця минулого року, а до дві тисячі двадцять четвертого року, до тридцять першого березня. Е, і от е, продовжено дію всіх платіжних карток, в тому числі і для переселенців, в тому числі. Тобто ця ідентифікація, якою всіх лякали, її не треба було проходити, бо ось сказали, до тридцять першого березня можете пройти, у вас ще є час. Ем, зараз хочу зацитувати. Продовження відбувається автоматично для карт, термін яких спливає, починаючи з лютого двадцять другого року. Якщо нову картку вже перевипущено, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. Так от, до тридцять першого березня картки, в яких закінчився термін дії, продовжать повноцінно працювати. Ними можна розрахуватись в торгово-сервісній мережі, знімати готівку в банкоматі, проводити там всі необхідні операції, все як завжди. Але вже з першого квітня ці функції будуть заблоковані. Пенсії, соцвиплати будуть продовжувати надходити. Це не значить, ось це дуже така, знаєте, помилка, українці сприймають, що все заблоковано, я не зможу ніколи вже зняти гроші з цієї картки. Ні, ви зможете. Але вам для цього треба фізично прийти в банк, поміняти картку, і ось тільки тоді ви зможете вже знімати свої гроші. Тобто пенсії, соцвиплати, вони продовжуватимуть надходити на рахунки, але українці просто не зможуть їх зняти, доки не пройдуть ідентифікацію і не отримають нову картку. Тепер трошечки щодо ідентифікації. Дивіться, <clears throat> я навіть хотіла зробити окремий випуск щодо цього, а потім думаю, ай, вже робила дуже багато разів про цю ідентифікацію, люди вже, вже краще за всіх знають вже цю тему. Скажу так, зараз це вже буде просто такий повноцінний екзамен. Тобто зробили все для того, щоб люди змогли пройти цю ідентифікацію, навіть якщо вони за кордоном, навіть якщо де б вони не були. Головне, щоб в людини був доступ до інтернету, головне, щоб був, якщо нема комп'ютера і достатньо буде телефона, але головне, щоб був інтернет, головне, щоб були різні меседжери. Наприклад, Зв'язатися з представником пенсійного фонду можна буде там як хочеш, в і в Вайбері, в Телеграмі, там як хочеш, якщо є комп'ютер, там і по скайпу можна. Тобто будь-яким зручним способом можна буде зв'язатися з представником пенсійного фонду. А що це за екзамен такий? Представники пенсійного фонду, вони будуть задавати різні питання. Будуть починати з чогось легенького, там, приміром, там як вас звати, дата народження і так далі, де вчився, де працював, там діти і так далі, так далі. Тобто, і якщо людина десь почне якось щось трошечки не, не так відповідати, невірно, будуть задавати все більше і більше додаткових питань, і потім вже буде якийсь висновок. Тобто вся ця розмова, там все це небагато займає, там хвилин двадцять, але десь днів через тринадцять вам тільки дадуть відповідь, чи пройшли ви цю ідентифікацію. Ем, ну, якщо все це робиться, то, скоріш за все, і для того, щоб хтось міг і, і не пройти цю ідентифікацію. Тобто, я не знаю, я не знаю взагалі, для мене все це, знаєте, просто, ну навіщо це робити? Ну правда, ну навіщо ці ідентифікації? Е, я розумію, що є моменти, коли хтось там отримує пенсію якось несправедливо, або там, ось як називають, мертві душі і все інше. Ну невже це зараз треба робити під час війни? Я не знаю, для мене це питання. Тому, до речі, хто, можливо, вже проходив ідентифікацію, пишіть свої враження, як все це відбувається, нехай люди читають і розуміють. І ще один важливий момент. Обов'язково знімайте гроші, не накопичуйте на картках. Чому треба знімати гроші? Дивіться, деякі пенсіонери, особливо це стосується працюючих чи тих, хто має ще дохід крім пенсії, вони часто не знімають пенсійні гроші. Вони їх накопичують, і зберігати гроші на картці, ну, це набагато зручніше, там, ніж вдома, там, десь в тумбочці або там, під матрасом і так далі. Але і тут можливі проблеми. Чому? Тому що якщо не знімати довгий час гроші з картки, то пенсію можуть просто призупинити. Тому, щоб уникнути ось такої ситуації, потрібно хоча б раз на шість місяців проводити транзакцію пенсійною карткою, тобто десь розрахуватися чи зняти гроші, тобто можна просто поповнити рахунок там, чи сплатити за комунальні послуги. І ось щоб відновити виплати, пенсіонер має звернутися до пенсійного фонду і підтвердити свою особу. Якщо вже так сталося, що ваші гроші заблокували і пенсія не нараховується, обов'язково звертайтесь до пенсійного фонду, і протягом десяти днів виплата пенсії поновлюється. Ось такі новини, дорогі українці. Знайте, будь ласка, що відбувається, щоб просто потім не залишитись без пенсії. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.